Запоріжжя вкотре доводить свій патріотизм. Цього разу просто на площі міста під відкритим небом для усіх охочих фотосесія біля національного прапору. Організатори готують усе необхідне. Головний тут – цей блакитно-жовтий стяг. Поряд фотоспалах, ноутбук та принтер. Фотографії друкують прямо на місці. Активісти кажуть, таку патріотичну акцію влаштувати хотіли давно.
Изначально мы флаг этот еще месяц назад изготовили, шили специально для вот такой цели. Единственное, что мы не знали, в каком формате и где это все проводить. Вот в течение месяца мы вот это вот все обдумали, подготовили.
Хорошую фотографию на фоне флага Украины, по-моему, это то, что должен иметь каждый.
Фотографуватись безкоштовно, але за друк світлини доведеться заплатити. Останні приготування, і у чергу вже вишукувались перші охочі зробити фото на фоні прапору.
Можно прославить свой
Подруги Аня та Юлія прийшли на фотосесію, аби показати свою любов до України.
Каждому хочется иметь такую фотографию. Флаг, мы же любим Украину, а тут еще и флаг, почему бы и нет?
Все-таки да, мы гражданины Украины, мы граждане, и мы просто обязаны сфотаться.
Більшість тих, хто фотографувався далі, також кажуть, прийшли підтримати український патріотизм.
Сейчас видно, такая пошла мода там разукрашивать все столбы во флаге, все такое. И хочется просто на фоне своего флага сфотаться и доказать то, что мы любим свой народ, то, что мы за него готовы биться.
Хтось дізнався про фотосесію через соціальні мережі, хтось від знайомих. А от Христина з сином на цей захід потрапили випадково.
Вышла прогулять ребенка, вышли к фонтану, увидела флаг, заинтересовала, подошла. Очень приятно, что такая акция. А я армянка, но я родилась тут. Мои родители приехали сюда очень давно. Я родилась тут. Вот, ребенок тут родился, так что я чувствую себя как на родине.
Поки охочі сфотографуватись на фоні блакитно-жовтих кольорів позують, дівчата вже отримали свої фото.
А мне фотосессия очень понравилась, было интересно, и я очень довольна, что сделала свои фотографии.
Я еще потом подойду и сделаю еще несколько.
Усі світлини після фотосесії можна роздивитись на сторінці соціальної мережі. Катерина Шапка, Євгеній Нартов спеціально для медіагруп «Нові проекти».